Напередодні новорічних свят Чернівці перетворюються на ялинковий ярмарок. Давайте дізнаємося, які ціни на ялинки і чи мають продавці на них дозвіл. А ви продаєте ялинки?
Ні, я купую.
А хто? Ви купуєте? А в кого?
А на них чіпи є чи дозвіл?
А хто продавець? Ви?
А що ви хочете на камеру здойми?
Хотіли запитати, які ціни.
Ні, ми хотіли запитатись по чому. Да.
Ага, по чому, каже, оце є сто гривень, оце є шістдесят гривень, ото є сорок гривень. От.
А, а звідки ви їх привезли?
Е, йой, то Карпати туди, вижить
Ага.
А, а у вас є дозвіл, щоб їх продавати, так?
А як?
А можете його показати?
Як дозвіл, це з відходів.
Ну, а ці?
Це не наші.
Є дозвіл?
Прошу.
У вас є дозвіл на торгівлю?
В смислі дозвіл?
Ну,
На документ ви маєте на увазі на цей?
так. А можете показати? Телебачення громадське.
Телебачення? Коли телебачення цікавиться.
Телебачення цікавиться всі.
Експертизу, всі печатки, все все є. Що ялинка розмитнена. Це є документ повністю, який підтверджує, надає право мені продавати її.
А звідки ялинки?
Це з Румунії?
З Австрії.
А,
А є сенс вести ялинки з Австрії?
Як? Є сенс, бачите, що є, бо тому що вони там дешевше, ніж у нас.
Така триста гривень.
А у вас є дозвіл, щоб тут торгувати?
Дозвіл? В смислі дозвіл? На, на це документу.
А ці за позаду?
А це не є наш.
Та це не ваші. А звідки е, ви їх привозите?
Ні. Вижниць. Вижницький район.
А скільки ці, що повище ялинки коштують?
А я не знаю.
Це не ваші?
Ні.
А скажіть, будь ласка, багато порушників, які ялинки продають без дозволів?
Без дозволів? Майже в кожного є документи.
А є такі, в кого не було?
Ні.
А якщо немає, що ви маєте робити? Як на це реагувати?
Е, повинні скласти адміністративний протокол за те, що немає дозволу на відповідний товар. Так, це у нас є документ, що новорічна ялинка, пластикові бірки з нуль тридцять шість сімсот п'ятдесят один, нуль тридцять шість сімсот дев'яносто п'ять. нуль тридцять шість сім шість В принципі, нумерація вона є.
Ти дозвіл питав спочатку, що ти маєш право знімати?
А я в публічному місті маю знімати всіх.
Покажи мені спочатку, я давав тобі согласие, що ти мене знімав. Ще раз, як ти маєш.
О, я вам показую посвідчення.
Покажи мені посвідчення, що ти знімав.
Тож дивіться.
Йолки знімай на мене, понял?
У вас ціни ялинки.
Така триста, така триста п'ятдесят, така по двадцять п'ять.
Це, це в доларах?
Да, все, євро, долари, що я даю?
Ви з дозволом працюєте чи без?
Конечно. Все офіційно.
А можете показати?
Ну, бачите, все чіпив, все є документи. Дай сюди лучше, покажи документи. Бачите, все з печатями, все виписано. Все як має бути.